На Львівщині релокованим підприємствам нададуть 100 тисяч гривень. У Львові рідні героїв Небесної Сотні прикрасили різдвяними віночками меморіал пам'яті. У львівському електротранспорті почали вмикати колядки та щедрівки.
Олексій з Харкова, він працює на підприємстві, що створює меблі на замовлення. Наразі він розпилює плити, які стануть фасадом майбутньої кухні.
Дивіться, є лист, заготовка, ось великий лист. Є розміри деталей. Це у нас принтер, який роздруковує номерки, номери і розміри деталей. Далі тут буває штрих-код, воно йде далі на ЧПУ станок, який по штрих-коду пробивається і робиться вирізи, отвори, там, засверловки.
Це підприємство релоковане з Харкова. Обладнання почали перевозити ще у березні. Переїхали і працівники. Для них тут облаштували гуртожиток.
Спочатку з нами приїхало 4 людини, це всі керівники. Ми самі тут ці не меблі, а обладнання розвантажували, облаштовували. І потім так по одному, по двом, і зараз вже там до 30 людей набереться.
Підприємство скористалось грантовою підтримкою Львівської обласної адміністрації у розмірі 100 тисяч гривень.
Ми зробили тут освітлення, інженерну комунікацію, це стиснуте повітря, це опалення, це невеличке будівництво всередині, взовні.
Цього року фінансову грантову допомогу від обласної адміністрації отримало 58 релокованих підприємств на загальну суму понад 2 мільйони гривень. Також у обласному департаменті інвестицій співпрацюють з міжнародними фондами, які надають гранти для українців.
Ми на себе взяли зобов'язання і повністю вивчили структуру, познайомились з усіми представленими в межах України донорськими організаціями грантовими, які саме підтримують економіку і бізнес, зрозуміли, які в них є програми, і ми щотижня оновлюємо дайджест грантових можливостей.
У січні планують запустити грант для переробних підприємств та бізнесу жінок. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із захисником України Юрієм Морозом. Чоловік зі Львова. Із 2017 року виконував бойові завдання на сході України у складі 80-ї окремо десантної штурмової бригади. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації повернувся до лав Збройних сил. У Юрія залишилися батьки, дружина та дворічний син.
Родини Героїв Небесної Сотні зібрались у Львівській духовній семінарії Святого Духа на спільну зустріч-молитву. А після того всі разом взялися плести різдвяні хвойні віночки з калиною.
Дружина Героя Небесної Сотні Андрія Дигдаловича Наталія розповідає, такі зустрічі для родин дуже важливі, адже напередодні різдвяних свят особливо відчуваєш втрату рідної людини.
Для того, щоб якось дуже не впадати в розпач, ми вирішили збиратися. Збиратися для того, щоб плести різдвяні віночки і потім їх покладати на могили наших рідних. А тепер вже маючи меморіал, також і на меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні. Адже пам'ять жива, доки ми пам'ятаємо. Сьогоднішні віночки ми не будемо заплітати синьо-жовту стрічку, а тільки жовту. В підтримку тих людей, які залишились на окупованих територіях. Ми українці, ми єдині. І символ віночка, він же круглий, він єдиний. Так і наша Україна має залишатися єдина.
Серед тих, хто плів віночки, сестра Героя Небесної Сотні Романа Сеника Леся Лисак. Жінка пригадує, її брат поїхав на Майдан одразу після побиття студентів. 22 січня Романа Сеника поранили, а 25-го він помер у лікарні.
Скоро буде Різдво. Різдво – це родинне свято. І наші рідні, навіть якщо вони і загинули, та вони завжди з нами і вони живі, поки ми їх пам'ятаємо. І тому ми сьогодні тут. І нам дуже важливо зустрітися всім разом з родинами, тому що таке горе переживати легше, коли ми разом. Легше не стає. За 9 років легше не стало. А сьогодні ще важче, тому що в мене на війні син і чоловік. І дочка повернулася з ротації.
Сестра Героя Небесної Сотні Богдана Ільківа Оксана Ніконова каже, на таких зустрічах відчуваєш родинне тепло і підтримку від тих людей, які теж втратили своїх близьких. Жінка розповідає, в її брата поцілила куля снайпера 20 лютого. Помер Богдан Ільків в реанімації за 2 дні.
Стояли на Майдані, на барикадах, і тільки десь, <clears throat> може, десь пів шостої, шоста, їх змінили, вони пішли, лягли і буквально зразу сказали, що хлопці, треба допомога. Він зірвався і побіг. Він високий. Якраз піднімався, як я була на суді, я бачила ті кадри біля моста на Інститутській. Він піднімався слизько, піднімався вгору, там вже когось були, підстрелили, ніби відтягнути, і якраз в той момент стріляють в нього.
Вінками рідні загиблих героїв Небесної Сотні прикрасили меморіал у Львові. Цю акцію з плетіння віночків із хвої започаткували у 2017 році. Спочатку вінки везли до Києва на вулицю Інститутську, а коли у Львові відкрили цей меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні, то несуть віночки сюди. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Втрати російських військ станом на 20 грудня. Особовий склад – близько 99 230 осіб. Танки – 2995 одиниць, бойові броньовані машини – 5974 одиниці, 1960 артилерійських систем, 410 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1680 безпілотних літальних апаратів, 266 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4599 одиниць, спеціальна техніка – 177 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Маринці 8 років. Вона народилася із вадою нирки. Однак усі ці роки ні дівчинка, ні батьки про неї не знали. Мама Маринки Ірина каже, ваду виявили випадково під час планового УЗД.
Взагалі лікарі кажуть, що ця проблема виявляється під час вагітності. Ну, так склалось, мабуть, що під час вагітності не виявили. Можливо, цю операцію ми запізнились на років 8. У нас була зайва відросток як артерії, вона передавлювала сечовід, і сеча залишалася в лоханках, в чашечках, в нирках, вся не виходила. Через то, я так зрозуміла, нирка розтягується.
За допомогою сім'я дівчинки звернулася до львівських медиків. Аби виконати втручання безпечно і мінімально травматично, лікарі вирішили задіяти робота-хірурга Da Vinci, розповідає керівник центру хірургії лікарні Андрій Дворакевич.
Він забрав всі ті речі, які присутні під час інших операціях. Фільтрація тремору, прецизійність рухів, шовний матеріал ми могли використовувати найменшої метричності, які можна було в даному випадку використати.
Операція тривала 2,5 години. Її виконували під час повітряної тривоги та зі світлом від генератора.
Мариночка могла залишитися без нирки, або то була би вторинна артеріальна гіпертензія, тобто високий тиск, біль, запалення і знову ж таки втрата нирки. Ми відновили потік сечі в обхід тої судини, не пошкоджуючи судинку, вона важлива. То був понеділок, але скажу на правду, ми навіть не помітили у тому такому хірургічному азарті. Нам було не до того, що там твориться навкруги. Ми вже пізніше дізналися, що була тривога, що ми працювали на генераторах.
За словами завідувача урологічного відділення Дмитра Шевчука, зараз дівчинка почувається добре. Її виписали додому. Ірина Качмарик, Суспільне новини Львів.
Так, очищують одне із львівських озер «Зелене око». Розташоване воно поблизу вулиці Кримської. Востаннє його чистили близько 30 років тому. Тут облаштовують схили, поглиблюють дно і чистять його від мулу та сміття.
Попався старий сейф, звісно, нічого не було. І це, а так то воно сміття є трохи. То дивлячись, скільки мулу є на дні озера. Як чим більше мулу, то тим більше тут все треба вибирати. Все, а так то є трошечки нюанси, бо багато дерев і мішає роботі.
Гуляю дуже літом, тут дуже гарно. Виходять на прогулянки, на шашлики, пікніки. От дуже гарно, дійсно.
Сезон влітку тут дуже багато наших сусідів жарять шашлики, відпочивають вечором, зранку з собаками гуляють. Ну, важливо, напевно, така частинка природи в місті.
Це одна із останніх водойм, які облагороджують цього року. Загалом очищують 7 міських водойм. 2 озера у парку Піскові озера, 3 озера в Снопківському парку, озеро в Горіховому гаю та озеро в парку Архистратига Михаїла.
Ми бачили, що ті озера цвіли минулого року, в якихось було забагато очерету, в якихось є просто недостатня глибина. От, і, відповідно, через це такі озера потерпають від надлишку органіки. Для того, щоб, відповідно, вони не цвіли, щоб вода була чиста, їх треба трошки поглибити і треба розрівняти береги. Наша мета, звісно, довести їх до того стану, коли чистити їх не буде потрібно.
Усі земляні роботи, за словами Олександри Сладкової, на 7 озерах закінчать до кінця року. Витратили на це 1 мільйон 200 тисяч гривень. А навесні на цих озерах висадять траву на берегах та інші прибережні рослини, а також встановлять лавки та лежаки поряд. Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
На карточці записана програма з зупинками, з колядками. Ми просто карточку міняємо в модулі озвучки.
Уже восьму зиму поспіль у львівських трамваях лунатимуть різдвяні пісні. Цього року їх записали оркестри військових та рятувальників.
Ми хочемо, щоб вони себе відчули зірками, музиканти з військових оркестрів, щоб люди звертали увагу, частіше відвідували такі заходи і підтримували їх, бо тому що вони професіонали своєї справи, вони направду нічим не відрізняються від класичних музикантів.
У трамваях та тролейбусах можна буде почути до 20 святкових композицій.
У нас буде три щедрика, три унікальних виконання абсолютно різних. У нас буде дві нові радості. Також є інтерпретації звичайних там світових відомих композицій новорічних.
Водій трамваю Олексій Соломкін вже другу зиму зустрічає під різдвяні пісні.
Думаю, саме зараз це особливо актуально у зв'язку з тим, що Потрібно моральний дух людей піднімати обов'язково. Потрібно відволікатися, потрібно, щоб люди продовжували жити.
Пасажирка Марія Задвірна каже, тепер поїздки в електротранспорті додають різдвяного настрою.
Свята йдуть, якась трошки радість, не все ми маємо сумувати. Тобто Подобається? Дуже подобається.
Катерина Трохимчук родом з Житомира. Дівчина каже, завжди розповідає про львівські різдвяні трамваї своїм знайомим.
Так, відчуття настрою святкового, відчуття тепла, затишку домашнього. Зараз особливо це актуально.
Різдвяна музика у електротранспорті лунатиме до 19 січня. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.